ГРИБКОВА ІНФЕКЦІЯ – це один з самих нерозповсюджених паразитарних інвазій нашого організму в сьогоденні. Чому ж таке відбувається? Де можна заразитися грибком? Насамперед, під час пологів, якщо дитинка проходить через родові шляхи мами, і у мами є молочниця, то дитина може підхопити цю інфекцію прямо під час народження. Коли ми назначаємо або приймаємо антибіотики, ми порушуємо мікрофлору нашого з вами кишківника. Да, ми боремося з бактеріальною інфекцією, але ми сприяємо розмноженню грибкової мікрофлори. Щоб ви знали, один день прийому антибіотиків вимагає відновлення кишкової мікрофлори на протязі 45 днів. Відповідно, це захворювання дуже розповсюджене, тому що такий курс пробіотиків зазвичай ніхто не назначає і ніхто не приймає. Далі, неякісна їжа. Коли ми вживаємо продукти з пліснявою, коли просрочені продукти, коли неконтрольоване і неправильне йде їхнє зберігання. Чим же ж небезпечна грибкова інфекція, що ми за неї згадуємо сьогодні все частіше і частіше? Вона викликає безліч захворювань. Про причини іменно такої природи ми навіть не здогадуємося. Це і артрити, це і артрозі, це і протрузії, це більшість алергічних захворювань, і це навіть онкозахворювання. Тому дуже важливо попереджати цю інфекцію або вже боротися з нею, якщо вона є, але бажано за допомогою натуральної продукції, щоб не шкодити далі своєму організму. Бажано проходити антипаразитарні програми хоча б 2 рази на рік. І обов'язково, хто вже страждає грибком або хто хоче від нього вберегтися, бажано обмежити в раціоні ті продукти, якими наш грибок харчується, бо він, власне, формує наші з вами смаки, ми навіть не здогадуємося про це. Тобто забрати з раціону цукри і всі швидкі вуглеводи, забрати молочну продукцію, коли ми проходимо антипаразитарні програми, і обмежити вживання дріжджів, тобто дріжджового хліба. Кого цікавить ця тема розібрати більш детальніше, прошу писати мені в особисті грибкова інфекція або просто грибок, і ми з вами обговоримо цю тему. Рада була бути для вас сьогодні корисною. Підписуйтесь, тут більше про здоровий спосіб життя та здоров'я без ліків.